Вітаю, шановні учні! Сьогоднішній урок фізики проведу я, Верба Михайло Миколайович, вчитель Одеського ліцею номер 15. Тема нашого сьогоднішнього уроку – розв'язування задач. І допоможуть нам сьогодні Гаррі Поттер та його друзі. Отже, розв'язування задач відбувається після кожної теми, яка містить формулу або декілька формул. На екрані ви бачите формулу для розрахунку швидкості тіла, де літерою В позначають швидкість тіла, літерою Т позначають час і літерою С позначають відстань або шлях, пройденим тілом. Щоб нам не було досить нудно, крім розв'язування задач, ми ще будемо відповідати на питання, пов'язані з Гаррі Поттером. Перше питання: де вчився Гаррі Поттер? Невеличка пауза і відповідь. У Шотландії в школі чарівництва Хогвартс. Починаємо. Спочатку з'ясуємо алгоритм розв'язування будь-якої задачі. Перше. Треба прочитати уважно умови завдання. Друге. Визначити відомі та шукані величини. Третє. Записати дано. Четверте. Знайти формули стосовно задач. П'яте. Підставити числові значення та отримати результат. І проаналізувати відповідь. Ми знаємо з минулих уроків, що в фізиці існують системні або несистемні одиниці вимірювання. Системні одиниці – це одиниці вимірювання, які визнані у більшості стран світу з фізики. Отже, кілометр – це несистемна одиниця вимірювання. Година також. Основні системні – це метр та секунда. Тобто кілометри треба переводити у метри, години треба переводити у секунди. На прикладі швидкості 36 км на годину ми якраз і бачимо, як перевести ці кілометри на годину у метри за секунду. Тобто треба 36 помножити на 1000, це кількість метрів в кілометрі, також розділити на кількість секунд у годині 3600. Отже, 36 км на годину дорівнює 10 метрам за секунду. Відповідь в основних одиницях вимірювання, системних. Ще одне запитання. Хто був директором школи чарівництва? Невеличка пауза і відповідь. Альбус Дамблдор.
Так, ну і перша наша задача. Гаррі з друзями біжать до підземелля філософського каменю. До підземелля відстань 600 метрів. З якою швидкістю подорожують друзі, якщо на цю відстань вони витратили 200 секунд? Записуємо умови задачі. Отже, відстань 600 метрів, час 200 секунд, і треба знайти швидкість, з якою рухалися наші персонажі. Записуємо формулу. За формулою швидкість ми можемо розрахувати як відношення відстані до часу. S розділити на T. Далі замість літер підставляємо значення. Замість S пишемо 600 метрів, замість T 200 секунд. І отримуємо швидкість 3 метри за секунду. Наша відповідь 3 метри за секунду. Ще одне запитання. Як звали питомця Рона Уізлі? Чекаємо. І правильна відповідь Скеберс. Розглянемо ще одну задачу. Гаррі та Драко змагаються в швидкості на 300 метрів. Гаррі прилетів до фінішу через 25 секунд, а Драко через пів хвилини. Треба знайти, хто переміг. Герміона нам підказує формулу, як ви бачите. Отже, знову ж таки запишемо наші дані. Відстань 300 метрів, це у нас S. Далі час, який витратив на цю відстань Гаррі, 25 секунд. Драко витратив пів хвилини. Отже, треба знайти швидкість Гаррі та Драко. Зверніть увагу на те, що у нас хвилина – це не системна одиниця вимірювання часу. Тобто 5 хвилин треба перевести у секунди. Для цього нам якраз знадобиться стовпчик системи інтернаціональної. 5 хвилин – це в секундах буде 30 секунд.
Далі записуємо формули. Для знаходження швидкості Гаррі ми відстань ділимо на його час. Для знаходження швидкості Драко ту ж саму відстань ділимо на відповідний час Драко. І потім в розв'язуванні підставляємо вже замість літер наші дані. 300 метрів та 25 секунд ділимо одне на одне, отримаємо 12 метрів за секунду. Друга швидкість 300 метрів ділимо вже на 30 секунд і отримаємо 10 метрів за секунду. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що швидкість Драко менша, ніж швидкість Поттера. Окремо записуємо відповіді і бачимо, що переміг Поттер. Ще одне запитання. Як називається золотий м'ячик для гри в квідич? М'ячик називається сніч. Наступна задача. Рухаючись до водоспаду, Герміона півгодини їхала на велосипеді зі швидкістю 18 км на годину. Потім велосипед зламався, і останні 600 метрів вона йшла пішки. Якою була середня швидкість руху Герміони на всьому шляху, якщо пішки вона йшла 10 хвилин? Наші дані. Спочатку, якщо ви пам'ятаєте, за умов, Герміона їхала на велосипеді і швидкість її була 18 км на годину. Час, який вона на це витратила, 30 хвилин, півгодини. Після того, як велосипед зламався, останні 600 метрів до водоспаду вона пройшла за 10 хвилин. Отже, треба знайти нам середню швидкість на всьому шляху. Бачимо, що декілька у нас одиниць вимірювання не є системними. Це 18 км на годину, якщо ми помножимо 18 на 1000 і розділимо на 3600, отримаємо 5 метрів за секунду. Далі 30 хвилин – це у нас 1800 секунд, і 10 хвилин – це 600 секунд. Всі величини, те, що потрібно, ми перевели. Далі, формули. Для того, щоб знайти середню швидкість, треба суму відстаней розділити на суму часів.
Відповідно, першої відстані в нас немає, додатково ще знаходимо її. І далі підставляємо вже замість літер, підставляємо числа. Спочатку знаходимо першу відстань, це у нас 9000 метрів, а потім знаходимо середню швидкість. Отримаємо 4 метри за секунду. І наша відповідь 4 метри за секунду. На закріплення, будь ласка, запишіть умови двох задач і спробуйте їх розв'язати. Скеберс біжить зі швидкістю 3 метри за секунду, за який час тварина дістанеться до своєї тарілки з їжею, якщо вона знаходиться на відстані 10 метрів від неї. І друга задача. Гаррі шукав Гедвігу цілу годину, пересуваючись при цьому зі швидкістю 2 метри за секунду. Треба знайти відстань, яку він подолав. Ще раз давайте згадаємо алгоритм розв'язування задач. Перше. Уважно прочитати умови задачі. Друге. Визначити відомі та шукані величини. Третє. Записати кратко дані у дано. Четверте. Знайти формулу або декілька формул для розв'язування. П'яте. Підставити числові значення та отримати результат. І шосте. Проаналізувати відповідь. Дякую всім семикласникам за увагу і сподіваюся, що ми з Гаррі Поттером допомогли вам у розв'язуванні задач. На все добре.